Уроки виховання від Святої Родини. Роздуми над Словом Божим на спомин Непорочного Серця Пресвятої Діви Марії. Батьки Ісуса щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. Як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він їм сказав. І пішов він з ними, і прибув у Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. Євангеліє не описує переживань Йосифа і Марії за 12-річного Ісуса, якого вони шукають 3 дні. Але неважко домислитись, що думки до серця Йосифа і Марії приходили різні, а турбуватися було про кого. Проте перше, що вони чинять, роблять те, що і повинні робити. Не впадаючи в паніку, повертаються до Єрусалиму, де шукають 12-річного Ісуса. Це перше повчання, яке нам дає Свята Родина. У будь-якій ситуації намагайся зберегти спокій і виконувати те, що зобов'язаний виконувати.
Друге повчання Святої Родини – нікого не звинувачуй. Ні Пресвята Діва Марія, ні праведний Йосиф не вимовили і слова звинувачення на адресу свого сина, попри те, що історія з триденним пошуком дитини справді драматична. Цей уривок зрозуміло показує, що жодна життєва ситуація, жодна сімейна проблема не виправдовує наш гнів, нашу нетерпеливість, особливо коли йдеться про ставлення батьків до своїх дітей малих. Коли ми кричимо на дітей, ми передаємо їм невербальний сигнал, що ми слабкі, що ми не маємо змоги впоратися з цією проблемою, бо крик є також і виразом паніки, істерії, втрати контролю над ситуацією. Звинувачення не приведуть ні до чого позитивного, навпаки, звинувачуючи інших, я хочу стати вище коштом приниження іншої сторони. Пресвята Богородиця питає свого сина: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». У цьому питанні, у звернення «дитино», ми чуємо вираз любові матері до своєї дитини. Марія запрошує свого сина зі зрозумінням подивитися на її з праведним Йосифом ситуацію. Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе. А також просить його пояснити свої дії. Чому ти нам таке вчинив? Марія хоче слухати свою дитину. Чи всі батьки бажають чути своїх дітей? Чи беруть участь в їхньому житті? Чи мають також пошану до своїх дітей? Марія ж нас вчить саме пошани до дитини. І це ще одне повчання Святої Родини – хотіти почути іншу людину. Пояснення Ісуса Христа було приголомшливим. Чому ж ви мене шукали? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця? Вперше за 12 років мовчання Ісус Христос, який зовнішньо ніяк не проявляв свого божества, говорить своїй матері, що Він знає, ким Він є і хто його справжній Отець. Проте, незважаючи на цей епізод, Ісус повернувся в Назарет з батьками і слухався їх. Ось і четверте повчання Святої Родини – послух.
Фрагмент сьогоднішнього Євангелія від святого Луки завершується ледь помітною фразою: «А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці». У цьому розділі ця фраза вживається євангелістом вже вдруге. У літературі реприза, тобто поворот, служить для виділення цієї думки поміж інших, наголошення на цій думці. Відтак євангелістові було важливо, щоб ми звернули увагу на те, що Марія зберігала у своєму серці все те, що стосувалося богоявлення Сина Божого. Коли дівчина і хлопець кохають одне одного, то можна сказати, що вони носять одне одного у своєму серці. Закоханий або закохана не може не думати про особу, яку покохав або покохала. Протягом дня, посеред різних справ, у різних ситуаціях думка сама летить до коханої особи. А отже Марія наповнила своє серце Богом і Його справами. Що б вона не робила, де б вона не була, її серце тягнулося лише до Бога і Його Слова. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.